Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні з окупантами загинув волинянин. Ес бе у викрила шпигуна еф ес бе на заході України. Польща передасть Україні танки «Леопард». Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» одинадцятого січня. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Волинь знову у сльозах. На війні з російськими окупантами загинув двадцятичотирирічний житель села Крижівка Рожищенської громади Євстуров Олександр Ростиславович. Воїн загинув десятого січня від вибухів та осколків поблизу населеного пункту Торське Краматорського району Донецької області. Час і місце поховання захисника повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. У Луцькій міській раді відбулося перше у дві тисячі двадцять третьому році засідання комісії з питань впорядкування назв вулиць міської територіальної громади. Зокрема, схвалили пропозиції перейменувати вулиця Петрова на вулицю Ігоря Сікорського, Вахтангова на Мирослава Скорика, Гончарова на Костя Шишка, Хакімова на Миколи Кумановського, Можайського на Леоніда Каденюка, Короленка на Олександра Валенти та інші. А от питання щодо перейменування вулиць Струтинської, Туполєва, Чайковського, Лєскова перенесено на наступні засідання. Члени комісії підтримали пропозицію громадськості дати назву двом скверам у обласному центрі. Так, сквер на проспекті Волі може бути найменований сквером Королеви Анни, а зелена зона на вулиці Ковальській – сквером генерала Владислава Андерса. Відповідні пропозиції комісії будуть підготовлені та внесені на розгляд сесії Луцької міської ради. У Луцькому районі трапилася пожежа в дерев'яному житловому будинку, де ледь не загинула жінка. Інцидент трапився десятого січня у селі Дідичі Олицької громади на вулиці Незалежності. Рятувальники всередині будинку виявили жінку. шістдесятиоднорічна мешканка дому вийшла з приміщення сама. Допомогу їй надали медики швидкої допомоги. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, частково пошкодив перекриття та стіни. Ймовірно, причина пожежі – коротке замикання електромережі. Голова Волинської О В А Юрій Погуляйко взяв участь у координаційній нараді щодо стану забезпечення охорони державного кордону та актуальної безпекової ситуації у північно-західних областях України під керівництвом президента Володимира Зеленського, яка відбулася у Львові. Погуляйко доповів Зеленському про стан та укріплення фортифікаційних споруд на волинському кордоні, а також про матеріальне забезпечення прикордонників і військовослужбовців. Розуміємо, що крім потужних заяв, ми нічого потужного там не бачимо, однак маємо бути готовими як на кордоні, так і в областях, зазначив Володимир Зеленський.
У Луцьку десятки сімей шукають своїх рідних, які безвісти зникли на війні або ж потрапили там у полон. Так, аби допомогти родинам швидше повернути близьких додому, у громаді запрацював Центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти, який, до слова, вже має позитивні результати. Детальніше дивіться у відео.
З початку повномасштабного вторгнення багато лучан стали на захист рідної держави. Є чимало і тих, які потрапили у полон. Скільки ж воїнів з Луцька досі перебуває у лапах ворога, інформація конфіденційна. Втім, відомо, що у Луцькій громаді є понад півсотні родин, які чекають додому своїх героїв з полону. Аби допомогти рідним відшукати своїх близьких та пришвидшити їх повернення, у Луцькій громаді створили центр підтримки сімей військовополонених і військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти. Запрацював він наприкінці грудня і вже має позитивні результати.
Достатньо багато таких людей є, які шукають своїх рідних. Вже на тридцять перше грудня ми мали певні звернення щодо полонених, то вже двадцять п'ять сімей звернулося до нас на кінець року і в районі двадцяти трьох сімей, які шукають зниклих безвісті своїх військовослужбовців.
Працівники центру, за словами Вікторії Майбороди, працюють із кожною сім'єю окремо, адже кожен випадок, із яким родини звертаються, індивідуальний.
Ми допомагаємо їм готувати звернення в Національне інформаційне бюро. Ми працюємо з уповноваженими з прав людини в Верховній Раді, також з уповноваженими з прав людини, що стосується військовослужбовців. Ми працюємо з координаційними штабами, з військкоматами, з військовими частинами, ну, тобто максимально з ким можна пришвидшити, пришвидшити розгляд даного питання щодо обміну або як знайти військовослужбовця, ми максимально включилися в цю роботу.
Відтак, за результатами спільної роботи з різними організаціями, в тому числі і з міжнародними, вже вдалося повернути з полону кількох лучан.
Результати роботи вже на сьогодні говорять самі про себе. Відбулося в кінці року обмін, відбувся обмін буквально нещодавно. І на сьогодні в нас вже троє людей, звільнених з полону, і це дуже втішає нас.
Загалом, за повідомленнями Волинської обласної військової адміністрації, з полону додому повернулось щонайменше п'ятнадцять волинян. Точна цифра військових, яких вдалося повернути з рашистського пекла, невідома. Втім, попри позитивні результати, роботи ще багато. До слова, у пошуках рідних звертаються до центру підтримки не лише лучани. За словами Вікторії Майбороди, працівники намагаються допомогти кожному, хто цього потребує.
З українською колядкою та різдвяним настроєм ансамбль української народної пісні «Берегиня» збирає кошти на дрон бійцям З С У. Колектив вирішив долучитися до волонтерського збору і своїми піснями буквально наколядувати на такі вкрай потрібні З С У безпілотники.
З українською колядкою та різдвяним настроєм у редакцію телеканалу «Конкурент ТІВІ» завітав ансамбль української народної пісні «Берегиня». Колектив вирішив долучитися до волонтерського збору і буквально наколядувати на такі вкрай необхідні З С У дрони для боротьби з ворогом.
Працюємо разом із волонтерським штабом «Ангар». Ось ми до них звернулися, що маємо таке бажання упродовж різдвяних свят ходити до людей, родини, друзі, знайомі, колективи наші, наших друзів. І вони нам сказали, що до них поступають листи від конкретно командирів частин із запитом, що саме потребують наші військові, і запропонували нам збирати кошти на дрон для, ну це не секрет, я думаю, дев'яносто п'ята бригада. Хлопці е, наші воюють у Донецькій області. Наші лучани – люди неймовірні, добрі, щирі.
Прийшли до нас.
Так як вони сьогодні долучаються до нас, до цієї доброї справи, то ми віримо в те, що буде перемога і буде мир.
До слова, колективу вже вдалося назбирати аж дев'яносто вісім тисяч гривень і, як запевняють самі колядники, зупинятися не збираються.
Ще ж у нас є тринадцяте число, ще Василя святого, свято, от, третій, другий праздник святого Василя, а, а третій Водохреща.
Так, так.
Ну, а четвертий праздник – це наша перемога.
Перемога.
Оце, я думаю, за ці три свята ми маємо зібрати стільки, скільки потрібно для наших Збройних сил для перемоги.
Також «Берегиня» співпрацює із іншими волонтерськими організаціями та намагається докласти усіх зусиль, щоб допомогти нашим захисникам та зігріти Україну колядкою у такі нелегкі часи.
Ну, ми працюємо не тільки з ангаром, і «Серце патріота», я дуже долучений до того волонтерського руху. І зараз наш університет, наш Волинський національний, ми теж от в п'ятницю їдемо до сотої бригади, ми з ними Теж працюємо волонтерством, займаємося. І безпосередньо в п'ятницю, тринадцятого числа, поїдемо до них, повеземо генератори. Ну і, звичайно, з мистецьким вітанням. Тому що колядувати Христа славити, Христа славити, весь світ звеселяти. От ми хочемо цей світ трішечки наш український звеселити колядками.
До слова, Берегиня може завітати й до вашого офісу чи оселі. Таким чином, усі охочі зможуть долучитись до допомоги Збройним силам і насолодитись неймовірним виконанням українських різдвяних колядок. Номер телефону, щоб запросити колядників, ви зараз бачите на екрані.
одинадцятого січня відбулися переговори омбудсменів України та Росії. Як повідомляє уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець на своїй сторінці у Фейсбуці, він провів переговори з уповноваженою з прав людини Р Ф Тетяною Москальковою. Обговорили широкий спектр гуманітарних проблем та кейсів, пов'язаних з наданням правозахисної допомоги громадянам двох країн, зазначив Лубінець. До того ж, омбудсмен України додав, що сторони також обмінялися конкретними пропозиціями і що він продовжує працювати задля допомоги кожному українцю. Служба безпеки встановила особу та отримала установчі дані на ще одного офіцера російських спецслужб, який бере активну участь у війні проти України. Ним виявився кадровий співробітник управління Еф Ес Бе Ер Еф у Красноярському краї. Цей шпигун збирав інформацію про дислокацію і переміщення військової техніки та особового складу Зе Се У і Нацгвардії, зокрема окремого полку спеціального призначення «Азов». Ворожий офіцер вербував громадян України переважно у соцмережах. Слідством встановлено, що у дві тисячі сімнадцятому році зловмисник завербував киянина і після декількох завдань законсервував його до дві тисячі двадцять другого року. Після початку повномасштабного вторгнення агент отримав від Еф Ес Бе завдання прибути до Чернівецької області. Там він намагався виявити транспортні канали постачання озброєння для України та місця розташування резервуарів із пальним. Наразі зрадника, громадянина України, вже засуджено до шістнадцяти років за ґратами. Влада Росії від дев'ятого січня заборонила виїзд за межі країни громадянам, які придатні до військової служби. Як повідомляє Головне управління розвідки України, прикордонні управління Еф Ес Бе Росії зобов'язані обмежити виїзд за межі території Російської Федерації в усіх пунктах пропуску на всіх напрямках громадянам, які мають висновок про готовність до воєнної служби з категорій А, Б і В. Схоже, спецоперація досі йде за планом, як люблять повторювати російські пропагандисти.
І про приємне. Польща в рамках міжнародної коаліції передасть Україні роту танків «Леопард». Про це повідомив президент Польщі Анджей Дуда на прес-конференції з президентами України та Литви у Львові в рамках Люблінського трикутника. Нещодавно ми справді ухвалили рішення про передачу танків Україні з боку Польщі. Роту танків «Леопард» буде надано в рамках коаліції, заявив Дуда. До слова, за стандартами НАТО, танкова рота – це чотирнадцять машин, хоча сам Дуда точну кількість техніки не назвав. Збройні сили України ліквідували уже сто дванадцять тисяч двісті шістдесят окупантів. Станом на одинадцяте січня українські військові також знищили три тисячі дев'яносто чотири танки, дві тисячі сімдесят вісім артилерійських систем, шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку вночі до пункту незламності зайшов чоловік, який мав при собі наркотики. Інцидент трапився опівночі одинадцятого січня на театральному майдані міста. Як інформують у патрульній поліції, чергові поліцейські вирішили провести поверхневу перевірку, під час якої у підозрілого чоловіка виявили два згортки. В одному з них була порошкоподібна речовина, в іншому – речовина рослинного походження. Ще один подібний випадок трапився ввечері десятого січня на вулиці Конякіна. Правоохоронці зупинили чоловіка, який поводив себе дивно. Під час поверхневої перевірки у нього виявили поліетиленовий пакетик з подрібленою зеленою речовиною. Відтак, в обох випадках патрульні викликали слідчо-оперативну групу.
Знову гірка і непоправна втрата для Волині. Захищаючи рідну країну у бою з окупантами, загинув житель Каменя-Каширського Роман Сергійович Букало, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Як повідомили на сторінці громади, життя молодого солдата обірвалося сімнадцятого грудня під час виконання бойового завдання. Деталі зустрічі тіла загиблого героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття близьким та рідним Романа Букала. На Волині протягом дві тисячі двадцять другого року батьки відмовились від дев'яти новонароджених малюків. Як розповів Суспільному директор Луцького пологового будинку Сергій Сябрук, за рік у їхній медустанові лише одна мати відмовилась від дитини. Натомість у Волинському обласному перинатальному центрі, зі слів гендиректорки закладу Ірини Горавської, таких відмов було аж вісім. Причин таких рішень батьків не розголошують, втім зазначають, що усі малюки згодом були успішно усиновлені до нових сімей.
Очільник Української православної церкви Московського патріархату Онуфрій приїхав на Волинь. Він відвідав із різдвяним візитом Зимненський ставропігійний жіночий монастир. Про це повідомили на сайті обителі. Онуфрію співслужили митрополит Володимир Волинський і Ковельський У П Ц Володимир, вікарії Київської єпархії єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк та духовенство монастиря. За богослужінням молилась настоятелька обителі ігуменя Стефана. На сайті монастиря зазначають, що Онуфрій, цитуємо, попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених та дарував мир Україні. За свободу та незалежність України гинуть відважні та мужні воїни. Серед них і лучанин Каліщук Сергій Сергійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. одинадцятого січня із захисником прощалися у Луцьку. Відспівали Сергія Каліщука у храмі Трьох Святителів, що на вулиці Дубнівській. Герой був призваний на військову службу по мобілізації шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Загинув двадцять другого грудня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Макіївка Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття близьким загиблого воїна. Честь і слава герою. Водія автомобіля ВАЗ, який у Володимирі десятого січня збив жінку на пішохідному переході, затримали. Про це телеканалу «Конкурент ТІВІ» розповіли у поліції. Зазначимо, чоловік після вчинення Д Т П втік із місця пригоди і залишив автівку. вісімдесятиоднорічну постраждалу жінку із травмами медики госпіталізували у хірургічне відділення. Винуватцем аварії виявився тридцятидворічний чоловік. Його правоохоронці затримали невдовзі після Д Т П. Як виявилося, того ж дня його вже зупиняла поліція і виписувала протокол за керування авто у нетверезому стані. Також водія було відсторонено від права керування транспортним засобом. Деталі встановлюють.
У столиці зла знову пожежа. У Москві вранці одинадцятого січня запалала цистерна із дизельним пальним. Вогонь був настільки потужним, що перекинувся на сусідні припарковані автівки. Про це повідомляють низка ЗМІ рашистів. Інформації про постраждалих поки немає. Зазначають, що вже відомо, що внаслідок пожежі згоріли як мінімум шість автомобілів. Рашисти пізно ввечері десятого січня знову атакували Харків. Відомо, що окупанти завдали ударів по Київському районі міста. Зафіксовано влучання у склад піротехніки. Відбулася детонація піротехнічних виробів. Як повідомили у ОВА, обійшлося без постраждалих. На місці працювали спеціалісти Де Ес Ен Ес. Також в ніч на одинадцяте січня ворог атакував Дніпропетровщину. Росіяни тричі обстріляли Нікопольський район із важкої артилерії. Скерували на мирні міста та села понад двадцять снарядів. Вони прилетіли у Червоногригорівську громаду, Марганець та Нікополь. На щастя, минулося без постраждалих. У результаті атаки пошкоджені кілька будинків, промислове підприємство, автозаправка, магазин, газогін та лінії електромереж. Деталі встановлюють.
Традиційно перед Різдвом на українсько-польському кордоні звикли бачити черги. Втім, цьогоріч війна внесла свої корективи і у це. Так, напередодні Різдва сьомого січня ситуація тут була спокійною. Одна смуга з легковиків, інша з невеликих вантажівок. За кордон поверталися волонтери або українці їхали до своїх родичів, які рятуються у Європі від війни.
Я їду по шляху, я заробляю для України гроші.
А, для України заробляє.
Перевозю. Ну, перевозю.
Ага, зрозуміло.
Від німців, від голландців.
А чому були в Україні?
Гуманітарна і мілітарна допомога.
Ага. Як часто їздите?
Ну, почти каждую неделю, каждую вторую неделю. двадцать пятый раз с марта месяца. Ну, сегодня недавно приехали еще, только час с лишним стоим.
А в мене сестра там.
Ага.
І ми їдемо до сестри, вона вагітна.
Ага.
І їдемо, відвідаємо її, і потім назад. Таке. Все одно тут нікого нема.
Всі поїхали.
Ситуація на в'їзд в Україну ще простіша. І хоча на перший погляд міст через Західний Буг заповнений автомобілями, довго очікувати на оформлення ні водіям, ні пасажирам не доводилося.
На польській стороні, в принципі, черг немає, було п'ятнадцять машин переді мною, а за мною, напевно, ще і не було.
Тому
Ви довго пробули, чи це просто ситуація?
е, ну, виїхала з початком е, війни і час від часу навідуюсь до родичів, бо батьки і брат залишились тут. Ну а зараз свято, Різдво. Е, немає іншого варіанту, як повертатись додому.
Надовго?
Е, думаю, що на пару місяців так. Все залежить від ситуації.
На польській стороні недовго, швидко все відбувається.
Угу.
Родина в Варшаві, сам з України, і як багатодітна родина маю можливість перетинати кордон і використовую цю можливість, щоб допомагати країні. Одне Різдво відсвяткували в Варшаві, інше їдемо святкувати в Україну до батьків.
На закупи їздимо.
Ага, на закупи, до свят.
Ні, буквально п'ять днів.
Угу. Свята?
Додому їдемо, працюємо в Луцьку, живемо в Луцьку.
Черги великі в
Ні, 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 все дуже скоро.
З гуманітарною місією їхали в Україну і німецькі волонтери.
Але тут загальний план.
Частина в Устилузі буде вигружатися, е, частина до Львову буде їхати, три машини до Львову. Да, це гуманітарна допомога. Е, Їдемо з Віля. З, е, веземо все: продукти, одяг е, для дітей, товари.
Що везете?
Сім автомобілів, е, три з них з причепами. І по...
А хто ініціа... ініціатором?
Це від церкви.
Mm.
Німецька церква одна. І там декілька церков збирало у людей. Хто міг, що міг, приносив, вони збирали.
Такого скупчення автомобілів, як у минулі роки, цьогоріч немає. Черги можуть виникати ситуативно або через збої з електропостачанням чи роботою баз даних, розповідає речниця волинських прикордонників Маргарита Вершиніна.
Щодоби через пункт пропуску Ягодин та Устилуг в середньому оформляємо на в'їзд та на виїзд з території України близько восьми тисяч осіб. Нині ж періодично виникають черги на виїзд з території України перед пунктом пропуску Устилуг з легкових автомобілів. Зазначу, що наразі це єдиний пункт пропуску в межах області, де здійснюється пропуск легковиків через українсько-польський кордон. Тому просимо громадян врахувати це.
Тож, аби уникати простоїв у можливих чергах, прикордонники радять дізнаватися про ситуацію на офіційних сторінках Держприкордонслужби і обирати менш завантажені пункти пропуску, хоча доїзд до них може бути на кілька кілометрів довший. У Луцьку на автостанції з пасажирів збирають гроші за перебування у приміщенні. Гроші за перебування всередині автостанції беруть у вечірню пору з людей, які не мають придбаних на касі квитків. Про цю ситуацію у соцмережах розповіла користувачка Ольга Менько. Відтак, про таке нововведення на автостанції жінка дізналась від матері та поцікавилась, чи дійсно це так, та й взагалі, чи такі дії законні. Журналісти інформаційного агентства «Конкурент» за відповідями на ці питання звернулись до заступниці голови правління Волинського обласного підприємства автобусних станцій Наталії Гітун.
Дійсно є розроблена калькуляція Тих пасажирів, які опиняються після закриття автостанції, вона має закриватися в десять, ми їх не виганяємо, не закриваємо, які не мають квитків, придбаних на наших сайтах, на, ну, в нас приміщенні, а ті, які просто сидять, черговий нічний підходить, бере ці тридцять гривень і, наскільки я знаю, вибиває чек. Якщо чека немає, це вже є порушення, це вже є корупційна складова.
Наталія Гітун каже, що це офіційний платіж, який затверджений відповідним наказом і має свою тарифікацію. З цих грошей, в тому числі, державі сплачується податок. А зважаючи на скрутні часи, підприємству доводиться шукати додаткові джерела прибутку.
Ми є самоокупна організація, яка не утримується державою ні на копійку, куди йдуть гроші на сплату податків, П Д В. Ну, щоб ви розуміли, ті гроші, які беруть за квиток, то їх бере перевізник. Ми отримуємо гроші на утримання нашого підприємства лише ті вісім-десять відсотків, які відраховуються з продажу квитка. Якщо у нас сідають без квитка пасажири, а у нас сідає їх вісімдесят п'ять відсотків, то ці гроші сідають по карманах перевізників. Нам не вистачає коштів утримувати людей, сплачувати податки, тому що ми живемо на десять відсотків з квитка, а наші пасажири намагаються сісти в автобус без квитка.
Крім цього, за словами Наталії Гітун, збори за перебування у приміщенні від людей, які не мають квитка, допомагають також впоратися із безхатьками, які часто обирають автостанцію місцем для ночівлі. Завдяки цьому їх на території стало менше.
На Волині лютує грип. Чимало людей звертаються до сімейних лікарів із страхом, що у них коронавірус, але лікарі вказують на усі симптоми інфекційної хвороби. Сімейна лікарка Луцької міської поліклініки номер один Світлана Критюк розповіла, що спалах дійсно є, адже з початком зими все більше пацієнтів хворіють грипом.
Ковід. Ну, дуже багато звертаються пацієнтів і дуже багато відкриваємо, даємо звільнень від роботи. Ну, так вам навести останнім часом, от вчора двадцять пацієнтів, сьогодні більше двадцяти пацієнтів на день.
Лікарі зазначають, що ковіду стало менше, адже люди вакцинуються, а щодо грипу пацієнти часто забувають про профілактику та щеплення.
Ці вірусні захворювання мають тяжчий перебіг, іде дуже висока, інток-, сильний інтоксикаційний синдром, підвищена температура, яка погано збивається медикаментозними середниками, проявляється нежиттю, кашлем, головними болями, болями в м'язах, в суглобах і такою вираженою загальною слабістю, втомою.
Звичайно, що останнім часом кількість таких звернень з приводу вірусних захворювань побільшало.
У Волинському обласному центрі профілактики хвороб повідомили, що за п'ятдесят два тижні дві тисячі двадцять другого року на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі коронавірусну інфекцію, захворіло сім тисяч триста шістдесят дві особи проти семи тисяч двохсот сорока шести осіб за попередній тиждень, ріст на один і шість відсотка. Серед захворілих шістдесят три відсотки становлять діти до сімнадцяти років. Медики кажуть, заходи запобігання інфікування грипом та ГРВІ однакові – це тримати дистанцію, носити маску, якщо хворий, бути вдома, не заражати інших, користуватися дезінфікуючими засобами, дотримуватися здорового харчування, аби підтримувати імунну систему. Найголовніше – при поганому самопочутті звертатися до сімейного лікаря.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.